Доброго ранку та гарного дня! З вами Віра Лисиця, світ елітних троянд. Ось так виглядають широколисті гортензії сьогодні, які в мене зимували на веранді. Деякі з них вже мають навіть зачатки суцвіть. Ось. І хочу оголосити акцію, яка буде діяти до 5 квітня для сумчан. Відсилати не буду нікуди, а в Сумах можна буде придбати по акційним цінам ці рослини. Так що запрошую. Підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані. Ставте лайки, додавайте коментарі. Я буду дуже-дуже рада нашій взаємодії.